Вітаємо переможців грантової програми від благодійного фонду Вадима Столара, громадську організацію «Почни з себе». Нехай ваші мрії збуваються. Разом до перемоги!
Вітаємо переможців грантової програми від благодійного фонду Вадима Столара, благодійний фонд «Сильні та незламні». Дякуємо вам за участь. Залишайтесь такими ж сильними та незламними, а ми будемо в цьому вам допомагати. Разом до перемоги! Слава Україні!
Благодійний фонд Вадима Столара вітає переможця грантової програми Благодійний фонд «Добрі вчинки разом». Нехай спільні добрі дії наближають нас до перемоги. Вітаємо!